Житомирський базовий фармацевтичний коледж відкрив двері для знавців та любителів української вишивки. Захід мав насичену програму, особливості орнаменту, його історія та значення. Про все це можна було дізнатися у рамках дійства. Вивченням та комбінуванням символів поліської культури вже 40 років займається Микола Марценюк, заслужений майстер України. Майстер випустив збірку «Вишивальні взори Житомирського Полісся».
Для того, щоб зробити ту чи іншу роботу, вишивку, значить, треба вкласти свою думку. А для того, щоб вкласти свою думку, значить, треба знати, який знак туди треба його вишити ниточками.
Чоловік переконаний в тому, що у сучасних вишиванках нічого не прочитаєш, в них немає душі. Асірійська культура, грецька культура, шумерська, єгипетська – всі мають свої знаки, знаки магії та несуть певне послання, яке можна прочитати. Микола Миколайович розповів про послання, яке приховано в його вишиванці.
Оці ромбики, оці вкладені, ось до. Це знак ромб, це зернинка. Значить, що ми можемо прочитати? Дивіться, ось до поле, так? Оце поле засіяно зерном. І світить сонечко. А про що воно говорить? Бачите, щоб на вашому полі, на вашій долі було багато зерна. Тобто ви труд закладаєте.
На даний момент Марценюк скомпонував близько 1000 символів. На цьому дійстві виступила засновниця школи української вишивки.
Взагалі, ми створили школу для того, щоб відродити саме наше житомирське, відтворити те, що було забуто.
Студенти були в захваті від вишиванок та орнаменту.
Прослухавши презентацію, мені сподобалось те, що почула багато для себе нового. Зокрема, почула про символіку українських орнаментів в вишиванці.
Досить цікава тема, тому що зараз дуже широко відкрита тема патріотизму, і вишиванки – це є одним із самих відкритих, самих найбільших символів України.
Це не останній захід організації 21-го покоління. Вікторія Хлань, Олександр Голобородько, телеканал СК1.